Твоє життя приходять завжди якісь вчителі, або це провідники, або це наставники, або це м, така людина-ліфт, яка допомагає тобі зростати, йти до своїх цілей. Е, я сьогодні м, приглашаю в свій ефір е, тележурналіст, інтерв'юєр, засновниця команди «Благодім Ірпінь», е, коуч Маріель Славська. Маріель, я бачу, ти вже є тут в ефірі.
Знаєш, хочеться сказати, а вот с этого места поподробнее, пожалуйста. Я оце не, не в курсі, про що йдеться, про роль, там, про ще щось.
Розкажу, розкажу.
Мені приємно.
Привіт-привіт. Ну, перше розкажу, нагадаю, я сама з Краматорська, коли приїхала, це був чотирнадцятий рік.
Привіт, привіт.
Я приїжджаю з Краматорська в Бучу, і коли ми їдемо з чоловіком, там от машина їхали Київ-Буча або Київ-Ірпінь, по всіх білбордах я бачу красивезну жіночку, вродливу, таку гарну, яка вразила мене.
Угу.
Ось це, знаєш, мабуть, енергія, яка була на білбордах від твоєї фотографії, вона мене вразила.
Прикинь, у мене навіть фотки жодної нема тих білбордів. Нормальні люди не фоткаються, а у мене навіть на пам'ять нічого не лишилося.
Ну, да, моє знайомство з тобою було через ці, саме через ці білборди, тому що я побачила тебе і думаю, боже, яка вона вродлива, яка вона крутезна. Я точно хочу, я вже тоді розумілася про ці огірки в банки, я тоді вже була, знаєш, така свідома до того, що я сприймаю, <laughs> як я казала в ефірі в себе, що сприймати треба не тільки свідомо їжу, яку ми там погано в себе вже я не покладу, бо я себе дуже кохаю. Точно так же в мене з людьми, тому що я ну, дуже, дуже ретельно підбираю зараз. Це не про те, що, знаєш, ми там обираємо тільки людей, які нам корисні. Це про те, що свідомо я розумію, що буде ем, такий обмін енергією, обмін ментальними якимись цінностями, і тому я розуміла, що ось, ну, я принаймні хотіла б з тобою тоді тільки познайомитись. Я навіть не розуміла, що це буде потім у нас дуже таке тривале на багато років вже там співпраця, а потім вона перейшла в дуже, дуже такі вже дружні відносини, і тому для мене було, так, ти була таким, знаєш, провідником спочатку, маячком, <laughs> маячком, який я побачила. От, тому...
Але бачиш, це ж було двохсторонній такий момент, тому що ти теж привнесла дуже багато всього в нашу організацію благодійну «Благодім», тому що ти неймовірний психолог. Я особисто теж була певний час твоєю клієнткою і всім кажу про те, що Аня мегафахівець, завжди раджу. І тому, да, це дійсно такі судьбоносні зустрічі, які багато що змінять.
Да.
Так, окей, все, облюбила одне одну, можна починати.
Так, ну слухай, я зараз, по-перше, нагадаю для тих, хто зараз до нас під'єднується, що цей м, серію прямих ефірів Я зараз е, запланувала до того, е, щоб розпочати, коли я розпочну свій курс «Як легко працювати в кадрі», а я хочу, щоб е, ті дівчата або чоловіки, які будуть дивитися, вони зрозуміли, що перше, робота в кадрі, вона дуже допомагає розвитку свого бренду, вона дає дуже багато таких бонусів. Ну і плюс те, що, будемо казати так, якщо це не робити, ми дуже багато втрачаємо своїх клієнтів потенційних, ми втрачаємо ну, дуже, дуже багато-багато важливого. Тому запрос, запросила тебе для того, щоб і підтримати, і показати, мабуть, користь від того, чому все ж таки потрібно виходити в прямий ефір. Але прямі ефіри, рілси знімати, там сторіс розмовні записувати і так далі. Але е, спочатку, слухай, я хочу, ну, в тебе, оскільки, як і в кожної з нас, ти жінка, в першу чергу ти жінка, да, яка е, також е, пройшла той шлях, який, е, мабуть, маб, самий важкий в нашому житті, і нікому не побажаєш, да? І ми е, дуже багато говоримо, і там люди читають, і психологи про це пишуть, про вивчену безпомічність, про те, що деякі жінки зламалися, деякі жінки, вони виїхали за кордон з дітьми, да? Тобто, і вони втратили себе. І е, я зараз досліджую, досліджую, можу сказати так, під е, декількома кутами дивлюсь на те, що м, от ті, хто були кимось і були сильні жінки, їх зламати, ну, майже неможливо. Тобто нам було важко, так ми плакали, так ми проживали. Я знаю, що тобі також було важко. Але як так стало, знаєш, от як є такий термін вивчена безпомічність, але є термін е, звичка м, перемагати. І мені дуже цікаво, от е, як так, що надавала м, тобі сил, тобі особисто, во що ти вірила, коли е, продовжила все ж таки робити те, що ти вмієш, те, що ти дійсно любиш. Як так воно склалося, що Маріель Славська виїхала з Ірпіня в стані, ну, будемо казати, такому наляканому, пригніченому, але через деякий час все ж таки я бачу ту Маріель Славську, яку я знаю. Ну, тобто ти не перетворилась на якусь там роздавлену жінку, яка там... Да, да.
Кусок гівна. Ну, я трошки побула, якийсь час я собі дозволила.
Угу.
<laughs> Трошки, трошки побула, але зараз ні. Слухай, ну, <clears throat> прокоментую з приводу того, що про втрату самоідентифікації.
Дійсно, це е, сильна така штука, серйозно, у мене теж багато клієнтів. Тут я вживу працюю. Я живу зараз в Бельгії і працюю багато з клієнтами вживу. І дійсно багато хто втрачає самоідентифікацію, тому що особливо професійно. Ну, тому що якщо ти мав професію якусь пов'язану, треба говорити, ти приїжджаєш за кордон, їм тут нафіг не треба ніхто, ну, тобто у них свої є там вчителі, лікарі і, і так далі. І тут питання. Але, знаєш, все-таки я з тобою повністю згідна, що це про те, що неможливо забрати в людини, хто вона є. Ну, неможливо. Воно або є, або його нема. І якщо так сталося, ти досі через півтора року не вигрібла, то, напевно, ще до того були, були питання, ну, тобто, які треба було вирішувати.
Угу.
Це, знаєш, як е, часто говорили про книгу Віктора, Віктор Франкл, е, да, там про неї заговорили, коли війна пішла. Це м, мужчина, психотерапевт, який написав книжечку, така малесенька, е, про те, як він був в таборі, м, в концтаборі. Я її читала ще задовго до війни, і її, до речі, нам в Благодім принесли для того, щоб...
Потім я її читала.
Да, а, о, ну, от. І ти знаєш, і там це про це, це коли є щось всередині, те, що воно є. Ну, тобто, коли у тебе забирають все, забирають е, твоє життя, забирають твій одяг, забирають е, твоє оточення, забирають близьких, забирають здоров'я, забирають ім'я. Тобто людей навіть забирали ім'я, їм номер давали, імені у тебе нема. І все одно це, ця людина пережила цей табір, вийшла, написала книгу, після якої стала супер там відомою, відкрила певний напрямок в психотерапії. Якщо помиляюсь, я не психолог, ти, напевно, краще знаєш, як то правильно називається, але факт. Тобто це про те, що якщо є якась опора всередині, а, і якщо ти фокусуєшся на дії, якщо ти фокусуєшся на те, що на якусь надію і малюєш собі якесь майбутнє, то обов'язково прийде фрустрація, тому що оці, ну, очікування, які ми собі малюємо, а, <laughs> а воно стається якось інакше, ну, тобто, от, тому це про це, от, і це важко. І у мене теж був момент втрати самоідентифікації, але це доволі швидко минуло, і е, це було, знаєш, у мене були такі стадії. Спочатку я затихла, тобто я, ну, я втекла, потім у мене було таке завмирання, тобто я нічого не робила. Мене вистачало, це десь три місяці тривало, я було, була в Туреччині, мене вистачало чисто на те, щоб обслуговувати дітей, там, зварити їсти, вигуляти їх і так далі. І я дуже агресивно реагувала, коли мені казали, типу, то, то що таке, давай щось зроби.
Я казала.
Ти мені теж тоді казала, я казала, Аня, відвали, не лізь до мене зараз. Ну, тобто, це про те, що треба дати собі час побути куском гівна, да? <laughs> Це про це. От. А потім в якийсь момент включилося. Тобто я собі дала побути в тому стані. Ну, мені десь там три-чотири місяці на це пішло.
А далі ти є той, хто ти є. Ну, тобто ті речі, які в тобі є всередині, їх забрати неможливо. Воно або є, або його нема. Е, не знаю, як там це називається, звичка перемагати чи що, але е, я це називаю, я, ну, сорян, я зараз притащу такі штуки, які, може, не в ефір до психолога, але я людина віруюча, і у мене є там певні стосунки з Богом, і це про довіру, я це називаю гуляти по воді.
Угу.
Ну, тобто це коли ти просто входиш в такий стан довіри, що буде так, як має бути. Знаєш, мені дуже подобається, хтось там з президентів американських казав, роби, що можеш, і буде, що буде. Ну, тобто я завжди роблю максимум, щоб у мене не було запитань до себе. Маріель, ти, ти, ну, а ти взагалі дубцю підняла, ти щось зробила? Ну, а далі довіряєш і не очікуєш нічого від того. І просто от гуляти по воді. Е, рік був жахливий, півтора вже, але реально це той рік, який був найкращим тренінгом у моєму житті. І якщо я зараз дивлюсь на себе тоді і зараз, це дві різні людини. В сенсі, що оця основа, вона залишилась, але я виросла. Як і всі ми виросли. Ну, хто хотів, да? Хто був на це налаштований. Вчора робила допис якраз про те, що прям відчуваю, як, знаєш, як в комп'ютерній грі, ти переходиш на наступний рівень, і твій персонаж має вже якісь там амуніцію мати нову, якісь, якусь нову суперсилу. І я відчуваю, що я ніби вже там, на наступному рівні, але ще й не всі добрала оці скіли, які мають бути. І така, знаєш, як коли ти пливеш, такі барахтаєшся, от, ну, і, але барахтаєшся, воно підтягується. От, тому, ну, якось так. А що надихало? То, блін, Ань, це просто момент виживання. Тому що, коли ти мама, ти виїжджаєш з двома дітьми і собакою, ну, тобто нема варіантів, ну, ти, ти підняв, підняв п'яту точку, ти пашеш.
Угу, угу.
Все. Все. Іншого варіанту нема. А другий момент – це те, що у мене є команда, у мене є благодім там в Україні. І, як я можу сказати, дівчата, сорян, я тут в депресії побуду трошки. Ну, тобто, щодня в благодім приходить в середньому сімдесят-сто людей, які приходять по допомогу. Я не можу собі дозволити. Ну, трошки поплакала, пострадала, опустилася, це теж треба дозволити собі. А потім відштовхнулася і пливеш.
Це, бачиш, це вже і про відповідальність, і тут е, зараз хочу е, відмітити, знаєш, е, що в нас є декілька, ж на самом деле у нас декілька ідентичностей, тобто є е, я мама, да, я там дружина, я можу бути там в соплях і в сльозах і так далі, а я є фахівець, да, і я є, ти кажеш, що благодім і відповідальність перед дівчатами.
Ну, тобто, отак.
От те, що мені дуже сподобається в тобі, і Я б хотіла, щоб на це також звернули ті, хто будуть дивитися, а зараз дивляться і будуть дивитися вебінар в запису. Мені дуже сподобається, коли людина вміє розуміти в своїй голові, як ці ідентичності змінюються. Тобто ми навіть з тобою колись проговорювали, що так, зараз я твоя подруга, а зараз я е, з тобою, ну, наприклад, я працюю з тобою як психотерапевт, ми зараз не подруги, да? А ти кажеш, а зараз я там одягаю там шапку е, телеведучої, або я зараз режисер, Аня, треба робити так і так.
Угу.
Да? Тобто ми змінюємо ось ці ідентичності, і ми дійсно е, ну, робимо те, що вміємо тоді, коли це потрібно. Е, але все ж таки.
Ну, коли воно вже, знаєш, є те вбудована твоя на... Ну, як ти можеш розівчитися плавати uh-huh.
Угу.
або їздити на ровері? Ну, ти десять років не їздив на ровері, ти сів і поїхав. Або на машині, як я тут півроку, більше. Дев'ять місяців я була без машини. Ніколи в житті в мене такі, такої перерви не було. І я сіла, і я така, блін, у мене відчуття, що я не вставала з того керма. Ну, тобто воно отак, воно або є, або нема. І якщо щось зламалось, поламалось, і хто я є, то це означає, що ти не до кінця знала, ну, це для мене так, хто ти є.
Угу.
Або просто закінчився вже той період, і ти підійшов до того, що ти маєш змінитися, стати кимось іншим, це наступний level, і просто ще нема того бачення, хто ти є. І для мене завжди, знаєш, от мені дуже подобається метафора в плані того, що це як з водою. У нас Запоріжжя, я, я Запоріжжя родом, Дніпро, да, який зараз відійшов дуже, і в дитинстві ми завжди ходили на річку плавати, і там такий берег е, дуже іл, ну, тобто, і ти коли йдеш, вода каламутається, піднімається, ти ніц не бачиш, ну, типу, що там.
Угу.
І якщо ти хочеш побачити дно, ти маєш постояти спокійно якийсь час, і тоді все осідає. Це не так, як на Чорному морі, там, от саме там Дніпро, от яскраво. Для мене це про це. Якщо ти не бачиш дно, зупинись, заспокійся.
Угу.
Ну, тобто дай собі час, полежи, постій, по, ну, метафорично, да?
Угу.
І ти його побачиш. А, вот. А якщо постійно от эта вот тривожність безконечна, то воно, ти не можеш це побачити.
Ну, ти от зараз проговорила про те, що, ну, а як же я могла там сказати, дівчата, сорян, або ти кажеш, в мене є діти, ну як же я могла там розхлюпатися і взагалі нічого не робити.
А я собі, бачиш, зробила такі умови життя, щоб не розслаблятися.
Але, але бачиш, я все рівно буду сьогодні, хочу, хочу, щоб в мене, знаєш, така була скарбничка, де я буду прям, мабуть, запишу все, що буде на ефірах мені говорити про переконання. Все ж таки, які переконання тебе змусили піднятися? Тому що у всіх діти, у всіх якась була робота, але хтось е, каже, ну що я можу зробити? І йдуть.
Ну, дивись, головне переконання – це все-таки довіра.
Угу.
Ну, тобто про те, що ем, мої стосунки, да, от я не релігійна людина, це щось інше таке. А це про те, що, ну, Маріель, окей, ну, тобто цей стан жертви, ти там зараз посидиш, пострадаєш, поплачеш, ну, типу, але ти не можеш знати. Твоя фантазія настільки, ну, скудненька, щоб уявити, що тебе там чекає. Ти втратила дім, а хто тобі сказав, що у тебе не буде краще?
Угу. Угу.
Ти втратила е, машину, а хто тобі сказав, що ти зараз не є там, в тому місці, де саме там ти зустрінеш тих людей, ти опинишся в тих обставинах, то тебе вистачить на те, щоб у тебе з'явилося щось ще більше, ще краще.
Угу. Угу.
Твій благодім невідомо в якому стані, там під обстрілами, ти не знаєш взагалі, він живий чи ні, там вилетіли вікна і так далі. А хто тобі сказав, що ти зараз не є в тій країні, де ти не знайдеш партнерів, які тобі допоможуть?
Угу.
Тобто це про тотальну довіру. Тобто я завжди довіряю, що, ну, це от для мене це про духовність.
Угу.
От у мене є таке переконання, якщо от мовою психологічною, що що би не було, а ти можеш, конечно, возмущаться, сколько тебе влезет, но хто ти є?
Клас.
Ти піщинка в цьому світі, ну, молекула, ну, клітина в цьому організмі, ти не це, ти як ота мурашка, ти не знаєш, що там більше.
Угу.
Твоя задача довіритися йти далі, все, робити те, що від тебе залежить.
Супер. От.
І воно так у мене завжди. Врешті-решт, воно так і є. Ну, тобто зараз ті умови, в якому я, в яких я знаходжусь, я перейшла на інший рівень, ще краще, ніж був.
Угу.
Да, мені знадобилось на це там потратити рік і, і так далі, але і благодім вийшов на інший рівень. Але тільки так, що це? Оптимізм, Аня? Я не знаю, що то є психологічною мовою.
Слушай, круто, ти зараз от прям, прям проговорила, буду виписувати, я ж кажу, я потім, <laughs> потім зберу, це буде скарбничка переконань. Тобто, дивись, ти кажеш про довіру і хто ми такі є, щоб вже робити свої висновки.
Угу.
Тобто ти сказала, що я така піщинка, да, тобто Всесвіт, він настільки великий, багатий, щирий і ізобільний.
Угу. Угу. Да, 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 он изобильний.
Да.
Ти, ти, моя фантазія, я собі малюю якийсь сценарій, часто дуже, не дуже класний, навіть якщо найкращий сценарій я малюю, але він завжди засновується лише на моєму досвіду.
Да. Угу.
Досвід однієї людини тридцяти дев'яти років, все.
Угу. Угу.
Дуже мало. Я не можу уявити оту, дивись, якщо про відео, да, тобто я режисер в минулому, мені не стане тієї фантазії написати сценарій того фільму, де я герой, куди я можу потрапити, у які обставини.
Угу. Угу.
І тільки він режисер. От для мене отак. І я вірю, що він мене любить і що мене очікують найкращі обставини. Моя задача бути готовою.
Угу.
Ну, тобто робити, робити те, що від мене залежить. Ну, отак, отакі переконання.
Круто, ти зараз порівняла з режисером, але е, згадаю точно, що головне е, не забувати, що головна героїня ти.
Мені допомагає.
Все ж таки.
Да, звичайно, ти той герой, але є певні, ну, тобто ти вибираєш, куди звернути, що, але, ну, ми часто так от склонні, да, там, понити, щось собі придумати, накрутити тих страхів.
Угу.
А воно часто, ти, ну, ти йдеш і ти ж кажу, не знаєш, який там подарунок попереду.
Угу, угу, угу.
Все. А, а він буде, обов'язково буде. І я пам'ятаю той момент в Туреччині, коли Буча жахнула, та то, то в той момент просто здавалося, що ну, ну, ну це просто, ну, ну, світ рухнув, рухнув, все, і можна було залишитись в тому стані. Але в якийсь момент ти кажеш, окей, добре, я чогось не розумію. Я не можу знати, чому так, для чого, і, і куди ми йдемо, і що, і, але я тобі довіряю, все, і я йду далі.
Угу. Угу.
От, от мене це піднімає.
Добре, дякую.